Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає.
Два слова скажу про е, ті от шість носіїв крилатих калібрів, що їх на тепер росіяни вивели в Чорне море. Сукупний залп цих носіїв ракет на тепер становить близько тридцяти тих е, калібрів. Ну і я нагадаю, що від початку нового року Росія вперше ті носії виводила в море саме чотирнадцятого грудня і е, січня, перепрошую, і в той же день, чотирнадцятого січня, в суботу, і Росія, Росія і здійснила з них запуски по території України під час саме цього масованого удару. Тобто може таке бути, що і тепер от воно так станеться. Єдине, що треба розуміти, що дотепер між тими саме масованими ракетними ударами росіянам треба був щонайменше тиждень задля того, щоб усі свої не тільки кораблі, але і літаки перезарядити і підготуватися до цього масованого ракетного удару. Відповідно, попри те, що на тепер шість тих калібрів сукупним залпом в тридцять калібрів на тепер в акваторії Чорного моря перебувають, але це все-таки може не означати, що от просто сьогодні тих ударів росіяни по нас завдадуть, бо це буде не надто раціонально. Зазвичай вони завдавали з різних боків і різними системами по нас, по нас тих обстрілів. Тому те, що вони готові вже на тепер бити по нас калібрами, і ще не означає, що вони просто сьогодні ті калібри по нас застосують. Відчути класні емоції від знищення ворожої техніки та ліквідації Путлера можуть не лише ті, хто на передовій. Покажу. Мінус рашистський танк, вантажівка, і ще одне потрапляння, і, і ще одне. Оце кайф. Ну і ще й виграш за це отримав. Це я так видихаю у благодійній лотереї «Дар». Допоможемо армії разом від оператора державних лотерей ем ес ел. Учасники можуть виграти від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Ну а весь прибуток спрямовується на допомогу зе ес у. Але б це був не я, якби я не розповів вам, як саме формується той прибуток. Дивіться, частина грошей від реалізації лотерейних квитків «Дар» іде на формування призового фонду. Інша частина – на сплату податків. Ну а все, що лишається, спрямовується на підтримку нашої армії. Придбати лотерейні квитки можна на сайті ем ес ел, посилання в описі. І після цього ви, як і я, відшукаєте на тому ігровому полі російську військову техніку і бункерного фюрера, тим самим знешкоджуючи її. Головний приз – двісті п'ятдесят тисяч гривень. Прикінчіть Путіна і допоможіть зе ес у. Також з тих новин, які ми маємо, які є не надто для нас з вами е, хорошими, іранська інформагенція Таснім ширить зараз заяву від іранського парламентарія, що вже в березні Тегеран очікує на отримання від Російської Федерації винищувачів російських Су тридцять п'ять, систем протиповітряної оборони. Напевно, йдеться про Ес триста, Ес чотириста і неназваних ракетних комплексів. Що може означати така новина?
На жаль, вона може означати, що росіяни готові розрахуватися і по тих от контрактах, про які ми е, маємо лише чутки, що такий контракт між офіційним Тегераном і офіційною Москвою укладений. Про що йдеться? Про те, що е, Тегеран готовий постачати росіянам не тільки ті свої дрони камікадзе, шахеди сто тридцять шість, сто тридцять один, але, на жаль, офіційний Тегеран готовий постачати росіянам також і свої балістичні ракети. Йдеться про Фатех, йдеться про ракети Зульфікар, ті, які, на жаль, нам немає чим перехоплювати. Ми чули про такі припущення, що цей контракт було укладено, і тепер ми маємо тому опосередковане підтвердження, зокрема тим, що от іранці заявляють, що вже невдовзі отримають від росіян ті от Су тридцять п'ять. Тому е, це нам таке опосередковане підтвердження, що все-таки ці поставки іранських балістичних ракет від Тегерана до Москви можуть бути з розумінням того, що Москва потім використає їх задля того, щоб обстрілювати територію України. Про це більш докладно маємо можливість просто зараз поговорити із політологом Валентином Гладких. Він на зв'язку зі студією двадцять четвертого. Пане Валентине, вітаю вас. Слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
Пане Валентине, нам болить і, направду, ще дуже довго буде боліти цей от удар по Дніпру. Нам хочеться помсти, нам хочеться відплати. Ну, але також нам хочеться і унеможливити повторення подібних трагедій. Тим більше, що ми бачимо, що росіяни, схоже, намацали можливість також бити і по українській столиці, тим от С триста, С чотириста. Ну і ми розуміємо, що унеможливити подібні удари в майбутньому ми можемо не тільки не стільки навіть перехопленням тих ракет в небі над Україною, скільки завданням ударів по місцях запуску тих ракет, по місцях старту тих от бомбардувальників. Скажіть, будь ласка, чи вправі ми на тепер розраховувати на те, що союзники погодяться, по-перше, дати нам зброю далекобійну, щоб ми могли по тих місцях старту російських бомбардувальників з території Білорусі, з території Російської Федерації дострелити, і щоб вони визнали наше право по тих військових цілях бити? Чи вправі ми на подібне розраховувати після цієї трагедії в Дніпрі?
Я думаю, що ми могли на це розраховувати і раніше, і про це були заяви ще, коли точилися навіть суперечки про необхідність постачання Україні зброї. І тоді чітко було артикульовано, що всю ту зброю, всю ту допомогу, яку Україна отримує від наших партнерів, ми вправі використовувати на свій власний розсуд. Ну, для досягнення тих цілей, які, ну, задекларовані. Ну, це все дуже просто і банально. А після того, як в Україну відбувся цей візит, ну, двох американських сенаторів, Вся ця маячня від пані Спарк канула в лету. І я думаю, що на сьогоднішній момент взагалі нема дискусії з приводу того, чи варто підтримувати Україну зброєю, чи не варто. На сьогоднішній день я схильний думати, що навіть питання про постачання більш важких і більш дієвих видів озброєнь також політично вирішено і ну, потребує хіба що вирішення суто ну, технічного. Тобто, де брати, як постачати, ну, як навчити для того, щоб її максимально ефективно використовували, ну і тому е, подібне. Ну, крім того, давайте ж не будемо ну, забувати, що ну, в принципі Україна чи не Україна, може просто якісь кліматичні зміни відбуваються, якісь там птахи, бойові комари якось ну, щось заносять, наносять якихось ударів. Ну, але у своєму інтерв'ю, зокрема, і очільник Служби безпеки України пан Малюк сказав, що бавовна на Росії була, є і буде. І я думаю, що, в принципі, ну, так не може бути, розумієте, що вони по нам завдають ударів, а самі для нас є абсолютно недоторканними. Проблема просто в іншому, тож дуже часто, до речі, це питання виринає, чому ми там не завдаємо там якихось о, ударів у відповідь. Справа в тому, що у нас нема настільки багато всіх цих ресурсів для того, щоб марнувати їх для досягнення таких от відверто терористичних цілей. Перше, ми не є державою-терористом і не воюємо з цивільним населенням, не атакуємо цивільні об'єкти. А по-друге, тому що ну, є пріоритетність цілі і задач. І я думаю, що все-таки ми використовуємо сьогодні отримані озброєння для того, щоб завдавати якраз удари по військових цілях, по складах, по пунктах управління, по скупченню живої сили і техніки супротивника, що, власне кажучи, продемонстровано було я там в Макіївці, да, там випуск з П Т У відбувся масовий.
Пане Валентине, але ж у разі, якщо ми маємо...
Тому треба...
Так, так.
Ви там сказали про ми хочемо помсти. От я би не говорив про помсту, я би говорив про справедливість. Це один момент. А другий момент все-таки говорив би про, знаєте, помста – це страва, яку подають охолодженою. Це відома фраза. І так, сьогодні, знову ж таки, українські спецслужби працюють. На той же самий Малюк говорив, що встановлюється всіх винуватців. Сьогодні було встановлено тих осіб, які завдали безпосередньо удару по Дніпропетровську. Не тільки тих, хто віддавав накази, а й ті, хто були безпосередніми виконавцями. На всіх них чекає неминуча відплата.